Відтепер смілянам не потрібно марнувати час у чергах чи оббивати пороги чиновників, щоб отримати ту чи іншу адміністративну послугу. У Смілі відкрився оновлений центр надання адміністративних послуг.
ЦНАП у Рісті існував уже рік, та відтепер скористатися правом на отримання адміністративної послуги можна буде в одному місці. Центр розташували у районній раді. Загалом тут надають щонайменше сто дев'ять послуг. Щоденно до фахівців ЦНАПу звертаються щонайменше шістдесят осіб. Найпопулярнішою є реєстрація і зняття з місця проживання.
Надаються послуги служби у справах дітей, надаються послуги управління освіти, молоді та спорту, послуги Держгеокадастру, так як у нас зараз є представник Держгеокадастру, вона надає витяг, а всі остальні послуги, довідки, виписки видаються нашими адміністраторами.
Створювали комфортні умови для надання адміністративних послуг Черкаська обласна державна адміністрація та Смілянська районна рада. Область виділила близько семисот тисяч гривень, а районна рада Сміли – більше трьохсот тисяч гривень.
Це боротьба з корупцією, це ефективний спосіб боротьби з корупцією, тому що немає контакту громадянина, чиновника.
Після офіційного відкриття Центр надання адміністративних послуг освятив настоятель храму Різдва Святого Іоанна Хрестителя митрополит протоієрей Михайло. І він одразу почав приймати перших громадян. У майбутньому планується розширити перелік адміністративних послуг і додати до списку ще одну – видачу ай ді-карток. Юлія Норовкова, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.